Ох, ці горіхи! На дворі стоїть тепле літо. По сільській дорозі йде молоде дівча. Звати її Марічка. Тіло її тільки набирало форму. Марічка закінчила 9 класів, перейшла до 10-го. Вже літні канікули підходили до кінця. Через пару днів почнеться навчання. Через літні канікули Марічка працювала в колгоспному правлінні черговою. Коли всі працівники правління розходились по домах, Марічка залишалась сама, чекала на сторожа, який мав прийняти від неї естафету. Часто туди навідувався і новий участковий. Це був молодий, вродливий хлопець. Він став навідуватись все частіше, і особливо в той час, коли Марічка залишалась одна. Одного разу він підійшов до неї і каже: «Мене звати Назар, хочу з тобою ближче познайомитись». «Як ще ближче? Я і так вас знаю». «А так, щоб не було вас, а звертайся до мене на ти», – відповів Назар. Марічка зашарілась і відчула, як кров вдарила її в обличчя. «Ну чого ти, Марічко?» Він своєю рукою доторкнувся до лиця. Марічка різко повернулась і відійшла на відстань від нього. Їй здавалось, що підлога під ногами провалюється. Вона набрала сили і бистро сіла за стіл, але тут виручив сторож, який в той день прийшов вчасно. Марічка заметушилась, оділа кофту, бо вечори вже були холодними, і вийшла на вулицю. Набравши швидкості, вона йшла додому. Зразу за поворотом дороги її перегнав мотоцикліст і зупинився. Це був Назар. «Сідай, додому довезу». «Дякую, мені недалеко», – відповіла Марічка. «Ну, як хочеш, іди пішки», і сам поїхав дальше. Вона не спала, все крутилась і крутилась в ліжку. Перед очима був він, Назар. Що це зі мною? Що я влюбилась? Я нічого про нього не знаю. Геть думки. Заснула над ранком. Вже треба було вставати і йти знову на роботу. Марічка дуже бистро оділась, навіть не снідавши, побігла, а в голові все крутився Назар. Під вечір Назар знову з'явився і каже: «Марічко, не тікай, тому що я їду в сусіднє село біля твоєї хати, то завезу тебе». «Добре», – погодилась вона. Вони доїхали до її будинку, і він зупинився чуть-чуть дальше. Марічка злізла з мотоцикла, і в цей час Назар бистрим рухом руки зловив її за руку. «Ну чому ти так тікаєш? Ти що, мене боїшся?» «Ні, чому тебе боюсь? Ти що, з рогами?» Назар, взявши її руку, провів собі по голові. «Та ніби немає ріг. Не поколов тебе?» Вони дружньо засміялись, зав'язалась розмова. Так вони стояли ще цілу годину.
На слідуючий день була знову зустріч. Пройшов тиждень, потім другий. Марічка пішла в школу, Назар приїжджав мотоциклом недалеко від її будинку і там чекав її. Вона по звуку мотоцикла чула, коли він приїжджав, вибігала на дорогу, де він її чекав. Там вони стояли недовго, тому що Марічка переживала, що скажуть їй батьки, як вона прийде додому пізно. «Ну все, я вже йду, мені пора, бувай». Назар притягнув її до себе і дуже міцно обняв і поцілував. Вона вирвалась і побігла додому, думаючи, щоб не зашпортнутись і не впасти, а то ще і опозориться. Навздогін почула: «Я завтра приїду раніше, поїдемо на горіхи в колгоспний сад». «Добре», – вигукнула Марічка. Наступив завтрашній день. Марічка прийшла зі школи, думала, як по-бистрому зробити уроки. А ще і мати дала завдання по господарству. Уроки зовсім не лізли в голову. Вона все прислухалася, ну що там їде по дорозі. Навіть кілька раз виходила дивитись, бо їй показалось, що приїхав Назар. На вулиці вже темніло, і раптом вона почула знайомий звук. Марічка бистро оділа кофту, вибігла на вулицю. На їхньому місці її чекав Назар. «Сідай, Марічко, їдемо на горіхи». Вона бистро сіла позаду нього, обнявши його за талію. Сад був в кінці села, де вже не було будинків. Мотоцикл вони залишили на дорозі, а самі пішли в сад. Марічка тихенько почала сміятись. «Глянь, Назаре, ми точно назбираємо горіхів. Їх не видно в листі, бо на вулиці вже темно. Як ми так не подумали? Та нічого, зате ми пригнем гілку і будемо збирати». Ми пригинали гілку за гілкою, але нічого не намацували, а все дальше йшли вглиб саду. Під одним горіхом була велика куча сіна, хтось собі накосив і висушив траву. «Марічка, понюхай, як пахне сіно». «Так, дуже духмяне. Давай сядемо тут». «Давай». Вони сіли. Рука Назара потягнулася до неї. Він її обнімав все міцніше і міцніше. Їхні губи впивались один одного. Вони цілувались до безтями. Але в цю хвилину вона відчула, що його рука посувається все нижче. «Назар, ні!» Він, нічого не відповідаючи, почав її роздівати. Марічка пручалась, скільки було сили. Кофта лежала вже на відстані, а було ще плаття, яке він не міг скинути. Це вже була боротьба.
Це вже була боротьба. Марічка просилась, щоб він відпустив її, а він ніби онімів. Мовчав і сопів, і хотів її домогтися. Вона кусала його груди, тягла за волосся, сили покидали їх. Назар ліг на руку і міцно тримав, не відпускаючи. Ненароком її рука доторкнулась до кобури, де була зброя. Вона довго не думала, що буде, те й буде. Витягла вона пістолет, який виявився, був не дуже легкий. Ну, якщо він буде до мене лізти, то дам по голові і все, промайнула думка, а там що буде. Назар, трохи віддихавшись, думав, в цей раз він доб'ється свого і хотів поправити кобуру. Він бистро став на ноги. Ти знаєш, я загубив пістолет, кобура порожня. Марічка взяла кофту в ту руку, в якій тримала пістолет, а другою почала мацати сіно, де він міг його загубити. Нічого не видно. Назар теж почав мацати сіно. Нема. Десь заліз в сіно. Треба шукати машину, щоб фарами присвітити. Через дорогу є колгоспний тік, де возять зерно, то, може, там хтось є. Підеш до них і попросиш. Так, ти правильно кажеш, але давай я тебе додому завезу, а тоді піду сам. Добре, погодилась Марічка. Вона бистро сіла позаду нього, і вони поїхали. Марічка думала, щоб бистріше додому, і більше я його не хочу, якщо він так зі мною. Її ще треба вчитись, ще 10 клас, а вона думала і далі вчитись, щоб мати освіту. Біля будинку вона вже зійшла з мотоцикла і простягнула руку, в якій тримала кофту. На, не хочу, щоб тебе посадили до тюрми, але більше не приходь. І пхнула йому пістолет в руки. Марічко, щоб ти була здорова, а я думав, що зійду з розуму. Так переживав. Марічка бистро повернулась і побігла додому. Довго не могла заснути і думала, чому так, чому він зі мною так хотів поступити. Пройшли роки. Марічка закінчила школу, закінчила інститут, вийшла заміж, народила дітей. Працюючи на роботі в той час, майже всі міські організації їздили в села на допомогу в сільське господарство. Одного такого дня падав дощ, і їм всім прийшлося скоріше закінчити роботу. Марічка підкотила спортивні штани, взуття вона несла в руках і босими брудними ногами вийшла з автобуса, який зупинився біля самого будинку. Спішила бистріше зайти в будинок, коли біля самого під'їзду її хтось покликав: «Марічко!» Перед нею стояв незнайомий мужчина у формі.
Але голос був такий знайомий, що вона відчула поколювання в серці. Марічка на мить зупинилась. Отак зустріч. Вона в такому виді, ноги були до колін в болоті, і знову зашарілась. «Назар», – промовила вона. «Так, я. А ти що, не впізнала? Ти дуже змінився, тільки голос залишився твій». «Так, пройшли вже немало літ. А чому ти тут, біля мого будинку?» «Як чому? Оце приїхав на батьківщину і хотів побачити тебе. А звідки ти знаєш, де я живу? А хіба це для мене проблема?» Марічка побачила, що перед нею стоїть не простий участковий, а мужчина з високим званням на погонах. Вона знову зашарілась, їй було дуже ніяково від свого вигляду. «Марічко, може, ти підеш помиєш ноги, і ми з тобою повечеряємо? Я запрошую, скільки тобі часу? Я тебе буду чекати в машині на дорозі. 1,5 години. Добре. Ти дивись, знову керує. Видно, що все життя керував і продовжує керувати», промайнула думка. Марічка помилась, почала одіватись. Додому з роботи прийшов чоловік. «Марічко, ти що, кудись ідеш? Що так оділась?» Його очі дивились прямо в її очі. «Так, хотіла зайти до знайомої, бо вона давно вже просить, щоб я зайшла. Ну, як хочеш, бо я пообіцяв другові справити замок в квартирі. То я ненадовго, ти теж не затримуйся». «Добре», – відповіла вона, ховаючи очі. Одівшись, взула босоніжки на височезних каблуках, взяла свою сумочку, переложила ключі і підійшла до дверей. В цю хвилину промайнула думка: ану, я подивлюсь в вікно, чи він вже є. Коли підійшла до вікна, то побачила машину, яка стояла в неї під вікном. На задньому сидінні сидів Назар. Дверка була відкрита. Було видно, що він вже нервував, бо час від часу дивився на вікна будинку. І в цей час Марічка згадала все, що було, і такий біль її огорнув, що їй аж захотілося плакати. «Нікуди я не йду», – подумала вона і почала роздіватись. І знову підійшла до вікна. Так, піду і скажу йому, що я не йду, бо маю роботу. Оділась і знову підійшла до вікна. Ні, нащо воно мені? Тільки розтривожусь, і знову розділась. Це одівання і роздівання продовжило вже цілу годину. Назар чекав. Потім він все-таки зрозумів, Марічка не вийде. Витягнув з машини цілий оберемок троянд, підійшов до клумби, яка була під вікном. Там він їх і посадив, акуратно запхнувши в землю.
І сам поїхав. Марічка знову підійшла до вікна. Значить, не судилось. Марічка не шкодувала, що так поступила, їй не прийшлось ховати очі від свого чоловіка. Вона була щасливою тим, що мала, і ніколи не шкодувала за тим, що не стала генеральшою.